Одно яйце, 20 грам свіжих дріжджів. Я люблю працювати з свіжими дріжджами, хтось любить з сухими, але мені більше подобаються живі. Зараз все добре ось такою лопаткою треба розмішати, щоб дріжджі розчинилися. Все добре лопаткою збиваю до однорідності, накриваю рушником і залишаю на хвилин 20-25, щоб з'явилася така шапочка. І заодно я подивлюся, як спрацювали дріжджі. І додаю поступово борошно. Спочатку додаю 450 грам, а далі буду дивитися за консистенцією тіста, маси. Маса має бути така, як густа сметана. Головне не переборщити з борошном, і все у вас вийде. Ось так. Поступово. І все гарно збиваю, перемішую. Якщо маєте оливкову олію, можете додати 2 столові ложки. У мене горіхова олія, тому додаю горіхову. Буквально 2 столові ложки. Все добре перемішую. Гарно з'являються такі бульбашки. Ось така має бути тягуча маса. Ось така. Ось цю сковорідку, яка у мене, я даю спочатку їй добре розігрітися на середньому вогні, приблизно 3 хвилинки. І потім уже наливаю олію. Небагато, стільки, щоб покрило дно. Також даю пару секунд, 10-15, щоб олія також розігрілася. І тільки тоді починаю смажити оладки. Зараз набираю ось такою ложкою, дуже зручно. Не мішаємо до самого кінця тіста. Не забувайте про цей момент. Ось так викладаю, смажу на середньому вогні. Сильний вогонь не робіть, тому що воно просмажиться знизу, зверху, а всередині може бути сире тісто. А якщо буде маленький огонь, тоді вони